Як по телефону відрізнити реального працівника банку від шахрая? Сьогодні поговоримо про це. З вами проект «Ба та Ді проти брехні». Колись я навчав сантехніків, як правильно монтувати обладнання, а потім все перевернулося на сто вісімдесят градусів. Я пройшов перший в житті кастинг, і як закрутилося: зйомки в кіно, кліпи, реклами. Зараз же я приєднався до проекту «Шотаму», який створений для мене та моїх однолітків, адже саме наше покоління є легкою здобиччю для шахраїв. Запам'ятайте, що справжні працівники банку не просять повідомити термін дії картки, сі ві ві-код, пароль, одноразові коди від банків і мобільних операторів, не пропонують зробити транзакцію чи встановити програму, не тиснуть на вас та не спонукають до термінових дій, не просять надати фото платіжної картки, не залякують тим, що ваша картка заблокована, а злочинці зламали рахунок, не пропонують перейти за посиланням і зазначити персональні дані та реквізити картки. Для чого можуть телефонувати справжні працівники банку? Запропонувати акції чи кредити, але для їхнього оформлення запросять у відділення банку. Повідомити, що з картки намагалися здійснити підозрілу операцію, тому її заблокували, але щоб усе з'ясувати, вас запросять у відділення банку. Запитати ваші дані, номер картки, секретне слово чи іншу інформацію за рішенням банку, але тільки в тому разі, якщо ви зателефонували до банку самостійно за офіційним номером телефону. Покажіть це відео рідним, щоб убезпечити їх від шахрайства, та поширте на вашій сторінці в соцмережах. А щоб ваші гроші були з вами, а не з шахраями, підписуйтесь на «ШОТАМ» і дивіться наші нові випуски «Ба та Ді проти брехні». Бережіть себе та рідних. Обнімаю вас.